За хорошее общение, служение. За Его Слово, братья и сестры, если мы молитва и хождение перед Богом, братья и сестры, делает невероятные вещи. Аминь. Если вы не пережили это, то 100%. Молитва, вы слышали за молитву, да? Это человек, Никодим, который молился, говорит, молитвы и милостыни пришли на память пред Господом. Пусть Бог нас благословит. Молитва, да, там написано, прорастет, какую-то песню мы пели, прорастет, как колосок в сухой земле. Там, где кажется невозможно. Вы видели, как а тут даже а тут между этими самыми, через бетон прорастает такая зелененькая травичка. Что там было? Что туда попало, скажите? Семя, зернышко попало туда и прорастает, понимаете, раздвигается. Бетон, асфальт и прорастает. Молитва. Аминь, братья и сестры. Пусть Бог благословит, будем послушны Господу, будем молиться. Да, Иисус однажды сказал, если любите меня, то что? Говорит, исполните мои заповеди. Пусть Бог нам поможет. Я читаю место Писания, тут на українській мові читаю. І вже будемо закінчувати наше богослужіння. Притча за непослушних синів. Знаєте, да? Є таке описання. Тут такі слова написані. Як вам здається, один чоловік мав двох синів. І, прийшовши до першого, сказав: сину, і ти попрацюй сьогодні у винограднику. Сину, батько каже сину. Що син каже? Той же у відповідь сказав: не хочу. Буває таке, да? От просять, а він каже, не хочу. Та пізніше що вийшло? Каже, розкаявшись, пішов. Підійшовши до другого, сказав так само. А той у відповідь промовив: я піду, каже, але не пішов.
І таке запитання, це Матвія, я читаю з 21 розділ, і тут з 28 стиха. Котрий з двох виконав волю батька? Кажуть, перший. Промовив до них Ісус: запевняю вас, що митники, ну тут і другі, йдуть вперед вас там. Сказав таку притчу. До одного сина батько звернувся, до другого звернувся. Один сказав, не піду, а потім піду. Пороздумуємо над цією притчею, до чого ми призвані, що Бог хоче в нашому житті, що Бог просить нас. Бог просить нас іноді так. На уровні сьогодні Іра казала, Дух Святий, що нам робить, брати і сестри? Говорить до кожного з нас. Говорить, просто говорить, десь вразумляє нас. Через проповідника Бог говорить до нас чи ні? Говорить, через спів Бог говорить, призив через псалом Бог говорить. Якщо прийшла біда, там другі, Бог говорить до кожного з нас. Хай Бог нас благословить, брати і сестри, будемо молитись. Молитва зіграє велику роль в нашому житті. Те, що ми думаємо, мечтаємо, Бог це зробить. Якось так він робить. Амінь. Хай Бог благословить нас. Я теж історію. Щось ми за бабусів сьогодні гадаємо. Я щось хотів сказати, і Денис сказав. А тут жила наша, де цей двір, це ж наш дім, це двір батьківський, там батьківська хата, а це тут жила наша дідушка і бабуся, так називали ми їх. Вони були невіруючі. Дідушка був добряком таким, дід Кузьма був. А бабушка Христя така була, знаєте, ну, противниця християн була. Оце отут, де сидять, отут була літня кухня, тут у бабушки бабушка, як казала раніше, гнала, що в селі гнала? Самогон. І мужики, отут вона возмущалась, отут мужикам раніше гроші не давали, а розплачувалися самогоном. І в неї зять, він до сих пор, по-моєму, ще живий, це тьотін муж, дядько Максим його називали. І це він як приходив, вона його вгощала, а він приїжджав на велосипеді, а потім його чи везли, чи єлі він котив той велосипед. Ну, бабушка, це її служення було таке.
І ми ж були малі тут, ну я не знаю, що все время вона сердилась на нас, ругала нас. Ще кроме цього казали, бабушка, і ми чули, шептала. Що вона шептала? Ну, казала, вона шепче, бабушка наша. Ну, як оце ж там, що вона шептала? Кажуть, а то, що вона не нашептала. А батьки наші були віруючі. Християн вона ненавиділа. Щоб ви розуміли, це у нас було на Пасху завжди, було причастя ночі. Отут християни, отут з балки заходили, це з другого села приходив, там пресвітер жив у нас. І ось сюди заходили, отут от сюди бабушка тут зустрічала, як вона бачила, і ночі бачила вона. І всіх, ну, проклинала, ми казали. Я хочу к чому веду, що все одно зерно зійде. На цьому місці, де оце вона робила беззаконня, дивіться, це стоїть сьогодні навіс. Скільки ми тут провели лагерів, служіння, браті і сестри, серйозні вещи. Молитва батьків і хождіння перед Богом зіграли велику роль. В кінці життя, звісно, бабушка, ну щось воно происходило. Бабушка іноді була, знаєте, як ми такі, їй касалося іноді. Коли ми їхали, там брати мої старші, ми їхали в город вчитися, ну тоді збирались, батьки збирали це, випровожали, молились, і бабушка завжди плакала. Коли ми приїжджали, іноді вона зустрічала, ну, скучала, мабуть, теж плакала. Ну, такі моменти були вже в кінці життя, вона, звісно, покаялась, обратилась до Бога. Ну, як чому говорю, що в цьому дворі, де вона казала, ніхто, каже, сюди не зайде, ніхто не пройде. Вони все одно ходили, християни, тут. Молились, бо в нашому домі було зібрання. Друзі, Бог сильний. Бог говорить, Бог працює. А Він доторкнеться до кожного з нас. Може, ти думаєш, що нічого не происходить і нічого не буде, це ложь дьявольська. Буде. Продовжуй молитися. Продовжуй проповідувати, продовжуй сіяти Боже Слово. Воно проросте. Амінь. Ніхто не думав, представляєте, що в цьому дворі буде, іменно тут, де оце була противниця християн. Хай Бог нас благословить. Будемо слухати, будемо послушні, коли Бог говорить до нас, як до сина, щоб ми пішли і зробили. В Божому винограднику, скажіть, завжди є праця, или не всегда, или всегда, друзі, всегда, для всіх християн. Вчора було там хороша проповідь, Саша проповідав для молоді. Яке наше призвання, до чого ми призвані, що ми хочемо в цьому житті?
Хай Бог нам допоможе. Амінь, брати і сестри. Зійдуть твої діти, прийдуть твої діти. Желательно, щоб сейчас, ну продовжуй молитися, тільки правильно. Амінь, брати і сестри. Молитви і милостині почуті самим Господом. Ну, хай Бог нас всіх благословить. Помолимось. Боже мой, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день. Боже мой, я дякую за живі слова. Може, хтось думає, що вони не актуальні сьогодні. Твоє слово, кожне Твоє слово, яке записане, Боже мой, воно живе і воно актуальне і сьогодні. Бог, я дякую за всіх людей, які, Боже мой, моляться, які продовжують стояти, які продовжують поклонятися. Боже мой, може, хмари надходять, може, темрява заходить іноді, може, буває холодно, Боже мой, я имею в духовному смислі, Боже мой, ну і тоді ми продовжуємо це робити, Боже мой. І я вірю, прийдуть хороші дні, зігріє сонце, зійде це сонце правди, і воно засвітить. І буде совершенно все по-другому, Боже мой, я дякую Тобі. Я дякую за тих людей, які проповідували мені Твоє Слово, які молились за мене. Тепер я це роблю. Тепер мої діти це роблять. Хай мої внуки з покоління в покоління, хай це все робиться, Господь. Я дякую за церкву, яка жива, Ти сказав, і ворота пекла її не здолають. Дякую за всіх ми, церква Твоя. Ми Твої діти, Боже мой. Як дуже приємно стоять тут, проповідувати Твоє Слово, Твоє Євангеліє, Боже мой. Ісус, молитися. Ісус, робить це Боже діло, Господь, яке ще не вмерло і не вмре воно. Ісус, до тих пір, поки Ти не забереш свою церкву з цієї землі, ми ждемо цього моменту, Боже мой. А поки ми працюємо, а поки Ти призиваєш нас, Ти говориш: іди, попрацюй, мій виноградник. Іди, там є робота. Хай Твоє ім'я буде благословенне. Хай Твоє ім'я ще більше буде і возвеличеним, і прослав. Ти достоин. І Ти великий, Боже мой. Ісус, ми любимо Тебе. Нам нема до кого більше прийти. Ми йдемо до Тебе во ім'я Ісуса. Алілуя.